Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святій ряднині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все. Він чемних, лагідних вітає і радість їм за це несе. Прекрасне свято це у грудні приносить віру в чудеса. І знають всі, що в тяжкі будні віру в, у святість все спасе.
Поле через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці. Тож бранить від щастя. Край тут е, ступає Миколай, хоч на дворі і пороше, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо в гості прийде Миколай. Бачиш, вже перша зіронька горить, Миколай до, до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки сіда, і по вітру б'ється борода. Миколай про діток знає все, подарунку кожному несе.
Зимовий вечір впав на плечі, неначе казка все навкруг. Біліє поле в темний вечір, біліє гай діброва й луг. Під кригою завмерла річка, на, віт, на вітах іній виграва, а дерево, неначе свічка, немов скриночка жива. Блищать сніжинки на малятах, іскриться сніг, біліє все, а з неба у святкових шатах на Миколай дари несе.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але свято Миколая найприємніше з усіх.
Миколай то не казка, це не Дід Мороз. О ні, Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сни. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь, подаруночки чи свято. А я молю не про те. Бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.